Доброго дня, друзі! Сьогодні я запрошую вас до своєї майстерні, і ми пройдемо довгий шлях від мого будинку до роботи. Вирушаємо! Запрошую, любі друзі, заходьте, будь ласка. І тут ми потрапляємо в центральну частину моєї майстерні. Ну, я не знаю, мабуть, її можна назвати шоурум, бо тут стоять вже готові мої ляльки, але не тільки мої, ще ті, які я купляла в моїх колег, які мені дуже подобались. Тут стоїть круглий стіл посередині, крісло для читання, книги, ну і взагалі така атмосфера релаксу. На картині кольоровий півник, якого колись намалював мій батько. Тут же лотерейні квиточки, може дехто впізнає їх з модної ляльки, це ми колись готували проєкт благодійний для таблеточок. Це барельєфчик Каті Гусєвої, дуже люблю цю пані. І лялька е, Наталка. Наталка – це одна з дванадцяти ляльок проєкту «Сестри», який я готувала ще в тринадцятому році. Така Наталочка, одна з моїх улюблених ляльок цієї серії, в неї натуральний дукачик висить, дуже такі симпатичні французькі гудзики з ручним розписом. Взагалі вона класна, мені подобається такий винний колір її вбрання. І Гуля Алєксєєвої робота, такий маленький шут, дуже виразний, яскравий. А поруч з ними стоїть композиція з трьох ляльок порцелянових у шовкових платтях з такою складною вишивкою. Це ляльки, які, на які мене надихнула прогулянка з чоловіком по вулиці Федьковича в Чернівцях. Там дуже красиві старовинні маєтки, такі вишукані, такі елегантні, такі, ну просто нагледітись не могла. І під враженням цієї прогулянки, цих маєтків, я зробила композицію е, таких ляльок.
Вони стоять на фоні стилізованої брами. На тій вулиці багато було дуже таких вишуканих ажурних брам з монограмами. І я спробувала щось подібне таке імітувати. А вишивали ми зі Світланою. Це дуже такі кропітливі, такі складні вишивки. Вони дуже цікаво виглядають, коли штучне освітлення, вони виблискують яскравіше, ніж зараз при денному світлі. Теж дуже приємні спогади про цю композицію. А це фрагмент мого проєкту е, українського. Він виконаний в червоно-чорних тонах. Гануся і Даруся, такі лялечки декоративні, інтер'єрні. Тут же і буси-перчики, от одні залишились, і три такі червоно-білі брошечки, тюльпанчики. Костюми стилізовані. Я всі роблю під враженням, жоден з костюмів не є аутентичним, таким, на, ну, як насправді. А тепер зайдемо в кімнату, де, ну, яку я називаю брудна кімната. Брудна, тому що тут проходять процеси такі е, з пилом, е, з грязюкою. Тут, е, як бачите, і гіпсові форми я роблю, і шліфовку роблю, і тут і піч моя стоїть, але коли я опалюю, то я маю прибрати, звичайно. Зараз вона не готова до опалювання, а це витяжка така напівпромислова, над якою я шліфую, і пил летить туди. Але все одно тут брудні процеси пов'язані із розписом, і зі шліфовкою, і з ліпкою, і з відливками. Тому це така найбільш, мабуть, цікава кімната для професіоналів, але тут повний безлад. Якщо тут щось прибрати, то я нічого не знайду. Тому тут, тут безлад – це як мені треба. <laughs> Тут такі фрагменти мої фотографії, які я ще на Кубі робила. І з цієї кімнати повертаємось до чистої частини. Ця кімната обов'язково має бути за дверима, щоб пил не летів в інше приміщення. Тут в мене, ну, така ніби кухонька, за дверима туалет, але це заради мийки, бо при майстерні має бути вода і має бути мийка. Це просто необхідно.
І каналізація для брудної води після шліфовки. О, також покажу моє крісло улюблене жовте, де можна полистати альбоми з мистецтва. Ну і зараз почну вам щось розказувати, вже більш таке, <laughs> мабуть, корисне. Готуюсь до зйомки.
Ну що ж, почнемо з планування. Ось так виглядає проєкт моєї майстерні. Він досить простий. Це прямокутник загальною площею сорок метрів. І ділиться він на такі звичайні зони, бо це був проєкт для такого невеличкого будиночку. Ну, нібито квартирка маленька. Але я до неї пристроїла терасу, запроєктувала вже і трошки там попереміщувала перегородки. Тому виявилась така е, зона, через яку заходимо. І тут в мене центральна зона, яку ви бачили з ляльками і книгами, це така ніби шоурум. Тут круглий стіл стоїть. Цю зону я спроєктувала з дверима. Ця кімната з дверима, бо тут е, іноді робота з гіпсом, робота з шліфовками, летить пил, тому тут обов'язково я зробила двері. Більше ніде в мене дверей нема, зокрема, ніж там в туалет, бо тут таке простір для чистих процесів. З цієї вітальної зони, яка є шоурумом, де тут вже готові мої ляльки стоять, книги і просто територія для спілкування, є така нібито перегородкою відгорожена зона, де кабінет. Саме з цієї зони я спілкуюсь з вами через відео. Тут в мене робочий стіл, а вздовж, вздовж цього вікна такий довжелезний підвіконня я зробила, на якому в мене і розпис зручно робити, і деякі ще речі такі, де потрібно дуже багато світла. Взагалі в майстерні найважливіше це природнє денне освітлення дуже добре. У мене для цього чотири вікна, а також двері широкі такі до підлоги. І також необхідно мати мийку, тобто воду. Ну, туалет вже за бажанням, бо мій чоловік трошки посміювався, казав, що м, наш дім від майстерні дванадцять кроків, то ходити в туалет можна і туди, але ні. Е, я настояла на тому, щоб був і санвузол, бо іноді є така вода, яку треба злити саме в каналізацію. Раніше моя майстерня поміщалась у мене на кухні. Працювала я на колінках буквально, і все було класно, і мені все подобалося. Але потім поступово я обростала різними матеріалами, інструментами. І все воно таке було, знаєте, або якась туба з проволоки, або тканини просто росли великими кучами, ті ж фарби, або масляні, або акрилові. Вони всі накопичувались по коробочкам, по всяким органайзерам. І треба було це вже якось з цим впоратись, ладнати, бо народилась моя донечка, і вже такий безлад неможливо було витримувати. Тому було вирішено знімати майстерню. І я деякий час, досить довгий, орендувала майстерні. Вони були схожі на офісні е, Приміщення, і ця естетика офісна мене влаштовувала. За період своєї діяльності я змінила три майстерні орендовані. І про кожну з них в мене найтепліші спогади. Про кожну з них є що згадати, є переглянути фоточки, бо завжди в моїх майстернях було весело. Завжди збирались мої друзі, колеги. Ми святкували різні нагоди або, або просто обговорювали плани на майбутні виставки. І це було дуже класно. Але коли ми будували свій будинок, ми запроєктували майстерню окремо на своїй ділянці дачній, окреме приміщення, яке ви вже побачили. І мені здавалось на той час, що цього буде досить. Ну, звичайно, обмежував трохи бюджет е- і впевненість, що я тут не буду проводити багато часу, бо я залишусь у місті, і якась інша майстерня також буде там. <laughs> Правда, поживши за містом, я зрозуміла, що я не хочу повертатись у мегаполіс, я хочу залишитись тут, і мені прийшлось влаштовувати свою майстерню в тих межах, які я спроєктувала під неї. В майстерні не завжди так чисто і охайно. Звичайно, я прибирала перед зйомкою. Але прибирала, щоб вам сказати, ой, вибачаюсь, в мене тут не дуже чисто. <laughs> Ну, це як завжди, пококетничать. А, насправді, е, в цій майстерні зосереджені всі процеси, не тільки те, що бруднить. Тут же я і костюми шию, і вишиваю бісером. Тут в мене і офісна частина, де я зараз з вами розмовляю. Це такий робочий стіл в мене, де я планую, щось там собі вигадую, роблю ескізи. Але ви знаєте, я собі наробила багато таких рекреаційних зон, де в мене місця натхнення. Те е, жовте крісло або на терасі моєї майстерні місце посидіти, каву випити або полежати на шезлонгу. Ну, я ці штуки дуже полюбляю. Для мене іноді буває, що я півдня маю так себе прокачати, щоб працювати. Але жодного дня не існує в мене з тих пір, як я захопилась ляльками, щоб я хоч щось, хоч трішечки не зробила по ляльковій темі. Навіть коли немає настрою, немає натхнення. Майстерня – то такий, наче живий організм. Бо це зонування, воно взаємопов'язане і воно має якось влаштовувати не тільки з точки зору функціонального, відокремлені процеси брудної роботи від чистої, бо там, де ти працюєш з тканинами шовковими, де з бісером, часто мікробісером, це не має бути якось перемежовано з тими процесами, де ти ліпиш, де ти розписуєш. Тому це зонування важливе. Але в кожній зоні, ну, має бути приємно знаходитись, має бути тобі по кайфу. Кажуть, що ляльку не роблять з поганими думками. Звичайно, бо коли ти занурюєшся у процес роботи з лялькою, то вже твої думки зосереджені саме на роботі, на процесі. І я про це розповім в одному з майбутніх відео, де я розкажу такі основні якісь моменти виготовлення ляльки. Це не майстер-клас буде, але це ми пройдемось по усьому процесу, і ви будете знати, з чого лялька починається, і які основні там кроки існують у її виготовленні, і взагалі як до цього відноситись. Дуже мало гостей в мене буває, але якщо сюди приїздять, то тільки мої друзі. Поки що я не відкрита для публічних відвідувань, так як я робила це, коли працювала в місті. У мене тоді були офлайн майстер-класи, і ми збиралися групами по десять учасників. І це було дуже таке цікаве, взаємонадихаюче дійство. Були також індивідуальні майстер-класи в майстерні, це теж мені дуже подобалось. І були просто творчі зустрічі з шампусиком, тортиком. <laughs> Ось тут в мене в майстерні не буває, поки що не було офлайн майстер-класів. А такі приємні зустрічі з подругами, з колегами, з друзями, звичайно, бувають, але дуже рідко. Бо передували обставини ковіду, а зараз, на жаль, війна. Я дуже хочу, дуже хочу, щоб в майбутньому е, стіни моєї майстерні е, знову, знаєте, так, вібрали в себе ту енергію, яку творчі люди приносять. Е, і я дуже б хотіла до себе моїх подруг, моїх колег запрошувати. Е, на жаль, зараз такої можливості немає в більшості з них. Але я вірю у кращі часи, я думаю, що все буде гаразд. Я всім бажаю мати, якщо не майстерні, то хоча б якесь місце, де можна розслабитись, де можна е, працювати, займатися творчою роботою. Я з цієї локації буду знімати ще багато відео по різних темах е, свого каналу, е, але через деякий час е, так може стати, що я поїду знову за кордон, у Європу, і там в Іспанії в мене теж є локація, де я буду робити зйомки, але то вже орендоване приміщення, де я винаймаю робочий простір. Це не повністю моя майстерня, але дуже-дуже класне місце, я про нього якось окремо розповім, коли туди повернусь. Але зараз певний час я всі свої репортажі буду робити звідси, зі своєї майстерні. Я сподіваюся, що вам сподобалось, бо це такі, знаєте, маленькі кроки для того, щоб не тільки дізнатись щось корисне, а надихнутись, ну і ближче познайомитись. Дякую вам за увагу, дякую, що подивились моє відео. На все добре!